Ні, це будуть просто млинці, але зараз подивимося, перший млинець може бути комом. Зараз я гляну, чи буде воно у нас, чи вийде такий млинець, як нормальний, як потрібно, щоб вийшов. Трошки газ зробила великий, трошки зажарився. Бабка купила ікри, все купила бабка. Не хвилюйтеся. Ми любимо млинці не з ікрою, а з медом. Трошки підгорів. Україна.
Да, решетка старенькая, газ-плита старенькая. Но это не мешает мне пожарить блины. Блины, блины на молоке. А? Бывает и такое. Ще гарненько не засмажився.
Ні, я говорю українською, просто тут коментарі російською, то я і російською говорю теж. Бачите, трошки не вийшов млинець, але я його дожарю. Ну так, він трошки іспорчений, зіпсувався. Нічого, буває таке. Раніше салом мазала, зараз додаю крапельку олії. Да, я можу поламати шаблони запросто. Це в моєму стилі. Ну, ти ж розумієш українською, Євгеній Петров. То яка різниця, як публікують смски тут? Я теж можу російською, українською. Моя рідна українська. Любимо з медом. А так є полуничне варення. Можемо з варенням, можемо зі сметаною. Я от поки розмовляла, вже знову згорів блін, млинець. Ай, щось сьогодні в мене вони.
Ну, я роблю на швидкоруч, руками роблю, перевертаю руками. Просто сьогодні роблю ефір, тому воно, можливо, трошки відволікаюсь. А так, у кого трясуться руки? А що було вчора? У вас трясуться руки? Випийте щось, щоб не тряслися руки. Оп. Так, хотіла поміняти ракурс, не вийде. Такі млинці вже в мене виходять. І ще залишилося пару штук. Вранці ж смажу млинці небагато, п'ять-шість штук, для того, щоб поїли діти. Поїли діти, і я разом з ними. По два млинця достатньо нам. Мед у мене свій. Тато займається медом. Молока взяла.
Вітаю всіх, приєднається хто. Перемога буде в цьому году. Я, конечно, не гадалка, но очень сомневаюсь. Але дуже хочеться. <laughs> Синичка чирикает. <clears throat> Ну да, чирикает. Ой, бачите, ще не схопився. Руками ще не можу. Ні, у мене не свій домішка. У мене квартира. Бачите, руками цими перевертаю дуже гарячі млинці. Ой, Евгений, я бачу, ви спец по жарению блинов. Опасно, может быть и опасно. Так, перекидаємо. Ну що, дякую вам, хто приєднався, дякую вам за розмову, дякую вам за підтримку. Всім гарного дня, а я буду, мабуть, закінчувати, тому що в мене залишився один млинець. Всім смачного, смажте млинці. Це десять хвилин і сніданок у вас уже готовий. Дякую за лайки. На швидкоруч.